Навеслував на рекорд. Книга рекордів України відзначила рятувальника з Вінниці. Побачити і замислитись. У Вінниці встановили пам'ятні таблички на честь загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників та захисниць. Модернізація котельні. Конвеєр для автоматичної подачі пелетів з'явився у Ладижині. Тепер працівники не муситимуть вручну перекидати тонни сировини. Мої вітання. Ефір телеканалу «Віта» продовжує випуск новин. Інформаційну картину дня вже підготували мої колеги. Тож найближчі півгодини у цій студії із вами проведу я, Ірина Дідух. Подолав дистанцію півмарафону на гребельному тренажері за рекордний час. Рятувальник із Вінниці Богдан Кирилюк встановив новий рекорд України менш ніж за 1,5 години. Він подолав відстань у 21 кілометр 98 метрів. Кому чоловік присвятив досягнення та як довго готувався, розкажемо в сюжеті.
29-річний рятувальник Богдан Кирилюк розпочинає день у одному зі спортклубів Вінниці. Саме тут чоловік спробує встановити рекорд України у номінації «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері».
Підготовка до рекорду в мене зайняла приблизно до 3 місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети гребуть 42 кілометри на гребному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в 42 мені не вдалося досягнути. Я зацікавився в подоланні півмарафону. Мені це, в принципі, на перших тренуваннях з труднощами, але вдалося.
Богдан Кирилюк – перший українець, який вирішив встановити рекорд в такій номінації.
У Вінниці вперше відкривається номінація, яка називається таким чином «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері». Ми очікуємо дистанцію на півмарафону. Такого рекорду ще не було. Рекорд – це також ідея показати, що ми сильні, ми нездоланні і ми все переможемо.
Налаштувавшись фізично та морально, вінничанин розпочинає долати дистанцію на тренажері. В залі його підтримують колеги та друзі.
Для того, щоб ставити такі рекорди, людина повинна бути дуже сильно підготовлена і загартована по будь-якому напрямку. Не обов'язково, щоб вона там швидко бігла або піднімала велику вагу. Вона повинна вміти все, але на середньому рівні. Це дуже важливий показник для пожежного рятувальника. Чому? Тому що його підготовка повинна бути всебічна і разнопланова.
За 1 годину і майже 24 хвилини Богдану вдається подолати відстань у 21 кілометр 98 метрів та встановити рекорд.
Ми маємо час рекорду 1 година 23 хвилини 56 секунд. Від сьогодні це досягнення всієї України. Новий рекордсмен України Богдан Кирилюк.
Це досягнення я присвячую нашим захисникам до Дня Збройних сил України.
Аналогічний рекорд у світі, кажуть представники Федерації пожежно-прикладного спорту, належить новозеландцю, який подолав таку ж дистанцію за 1 годину 8 хвилин. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Тут міг сидіти той, хто віддав за нас своє життя, або ж тут могла сидіти та, яка віддала за нас своє життя. Таблички із такими написами з'явились у Вінницькому парку Леонтовича та на площі Європейській. Їх розмістили, втілюючи проєкт «Поміж нас», як нагадування суспільству, що умовно спокійне життя і дозвілля можливе завдяки людям, які віддали у цій боротьбі найцінніше – своє життя. Невеличкі золоті таблички, написи на яких змушують серце стискатись до болю. На лавках парку Леонтовича їх розміщує вінничанка Наталя Некипіла. Ці слова про її особистий біль та сотень тисяч українців, рідні яких вже ніколи не повернуться з війни чи перебувають у полоні, і за них потрібно продовжувати боротьбу.
Ця акція конкретно поміж нас, вона таке обережне, тактовне нагадування в даному випадку вінничанам про те, що будь-яке спокійне життя, кожен новий день, це, в принципі, все відбувається завдяки тому, що кожен день хтось своє життя віддає за нас.
Наталя Некипіла втратила на війні чоловіка та батька їхніх дітей. Проєкт «Поміж нас» – це її данина шани всім героям та героїням та їхнім родинам. А виник він завдяки 4 жінкам.
На фестивалі думок це найперша була ідея Катерини Даценко, менеджерки громадської організації «Вшануй», проєкту «Вшануй», який займається персоналізацією хвилини мовчання. І Настя Горпіненко, це також журналістка. От, власне, вони зробили ті перші таблички на фестивалі думок. Потім ми з Катєю, Катя Тиха з Києва, я з Вінниці, от нас четверо, ми вирішили зробити такий проєкт, ми далі будемо його розвивати.
Вінниця – перше місто, в якому розпочали втілення цього проєкту. Загалом у Центральному парку та на площі Європейській розмістили 9 табличок. У них збережено гендерну рівність, бо як і чоловіки, так і жінки віддають життя за Україну. Багато зникли безвісти і незалежно від статі їх закатовують вороги у полоні.
Вирішили тут зробити тільки одну на площі Європейській, бо вона доволі маленька і, в принципі, поряд центральний парк. І тут же ж ідея в чому, аби не зробити занадто багато. Це має бути таке обережне нагадування, яке має призупиняти вінничан і про щось давати подумати, а ніяк не викликати Супротив чи викликати там почуття провини чи щось таке. Ні, це не про це.
Говорячи про одну з табличок, яку розмістили поруч із льодовою ареною, жінка ледь стримала сльози, бо це про її втрачене кохання, того мужнього, який загинув, виконуючи бойове завдання. Ініціативу вінничанки вшанувати таким чином тих, хто віддав життя за Україну, підтримала влада міста. За кошти комунального підприємства «Дирекція парків та дозвілля» територіальної громади були виготовлені таблички і визначено місця для їх монтажу.
Дуже боляче, що ми дожили такого часу. І я б, звісно, подякувала їй, що ми живемо при такому часі і ще поки тримаємося.
Такі написи, вони заставляють задуматись нас ще раз і про те, що кожен з нас може зробити сьогодні задля перемоги, задля того, аби якимось чином допомогти військовим, тим, хто повернувся з полону.
Це доволі болісно і тяжко сприймати це. Таке нагадування кожен день, але я не знаю, я і так кожен день це пам'ятаю і думаю про це.
Такі ж таблички згодом з'являться у Києві і в інших українських містах. Організаторки відкриті до пропозицій. Більш того, наліпки з такими написами будуть з'являтись у вагонах київського метро. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта». У домівках тепло попри ворожі обстріли. У Ладижині послуги теплопостачання забезпечують 8 котелень різного типу. Одну з твердопаливних модернізували та встановили конвеєр для автоматичної подачі палива. Як працює нова система, дивіться у сюжеті.
Понад десяток тонн пелетів розвантажують, щоб забезпечити тепло у квартирах жителів Ладижина. Через російські обстріли місцева ТЕС зазнала значних руйнувань і не може забезпечити усі потреби містян. Тож звели твердопаливну котельню.
Це котельня, яка забезпечує теплом певну кількість населення, приблизно 600 квартир.
Спочатку близько 17 тонн палива щоденно вручну котли завантажували працівники. Щоб забезпечити безперебійну та надійну роботу, котельню модернізували. Встановили силос та конвеєр для автоматичної подачі пелетів.
Машину розгрузити КАМАЗ відрами, все, бункера загрузити. Или зараз воно тільки кнопочки нажимаєш. Зробили бункер, зробили подачу. І зараз практично все автоматизовано.
Тепер на об'єкті працює менше працівників, і людям не потрібно постійно бути присутніми на котельні. Тож під час повітряної тривоги люди зможуть перебувати в укритті.
Це дозволяє працювати котельні на одному темпі, тому що йде автоматична подача пелети. Це спростило роботу для операторів. Це, в принципі, і здешевило, тому що один оператор справляється повністю на цьому об'єкті, якби приходилося це все робити вручну.
Могли б бути і збої.
Модернізацію провели в рамках проєкту «Безпечні стійкі громади». З бюджету Ладижинської громади виділили 2,5 мільйони гривень. Ще мільйон надала Вінницька обласна рада. Катерина Соколюк, Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Із настанням холодів ризик захворіти грипом та застудою зростає в рази. Із вересня по грудень на грип та ГРВІ в Україні перехворіло понад мільйон людей. Аби виробити стійкий імунітет, потрібно вчасно щеплюватись та профілактувати захворювання. Яку ситуацію маємо на зараз та чи готові вінничани робити щеплення? Про це поговоримо із начальницею відділу контролю якості медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталією Авраменко. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Отож, зима вступає у свої права, відповідно, очікуємо сезон грипу та ГРВІ. Яка ситуація на зараз у місті?
Очікується, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та нашого міністерства, очікується 4 штами грипу. Звичайно, як завжди, морально ми до цього завжди готові, готові наші заклади. Наразі щотижня відбувається контроль ситуації. І, ну, щоб не говорити цифру, вона, можливо, там ні про що обтяжлива. Можу сказати, що відповідно до епідпорогу, це коли вже висока ситуація з грипом, ми наразі перебуваємо нижче на 65% від епідпорогу. Тобто ситуація взагалі не критична, поки що спокійна.
Якщо ми говоримо про готовність медичних закладів до прийому пацієнтів, чим забезпечені лікарні?
Розділю.
Давайте.
Первинна ланка, куди попередньо звертаються пацієнти, забезпечена, по-перше, тестами як на ковід, так і на грип, тобто це діагностика. Також забезпечені ліками першої необхідності, тобто для збиття температури і першої необхідності ліками. Далі вторинна ланка також забезпечена ліками для діагностики, забезпечена швидкими тестами. Стаціонари можуть набирати, перша лікарня наша, кров безкоштовно на ПЛР до грипу, щоб точно підтвердити діагноз, як ковід, так і грип. І також забезпечені необхідними ліками для надання медичної допомоги як пацієнтам з ГРВІ, так з грипом уточненим, так і з ковідом. Наразі, станом на сьогодні, саме грипу не зафіксовано.
Аби убезпечити вінничан від ускладнень грипу, місто вже не вперше фінансує 50% від вартості вакцини. Які препарати були цьогоріч?
Цьогоріч нам, як завжди, виділили 1 000 000 гривень, на які було закуплено 5 тисяч доз вакцини, і вся ця вакцина вже виколота. Тобто 5 тисяч пацієнтів звернулося за вакцинацією. Наразі, на жаль, міська рада не може нам виділити якісь додаткові кошти, можливо, на закупівлю додаткової вакцини в зв'язку з ситуацією, але деякі аптеки мають вакцину приватні, і якщо наші вінничани зможуть купити власним коштом цю вакцину, то ніколи не пізно вакцинуватися. І тепер, і трохи пізніше, якщо буде таке бажання, люди можуть вакцинуватися.
За півціни ось ця вакцинація, як проводилась? Це були колективи, це можна було звернутися до сімейного лікаря, як це відбувалося?
Це переважно через наші центри первинної медичної допомоги. Вже наші вінничани звикли до нашої програми, вони це знають, вони очікували, були до нас дзвоночки, коли вже буде вакцинація. І до центрів звертались як підприємства, так і наші безпосередньо вінничани. Причому неважливо було, чи вони були задекларовані в наших центрах, чи в приватних, щеплювали всіх вінничан і всіх наших уже також вінничан, внутрішньо переміщених особ за 50%. І діток, позбавлених батьківського піклування або діток з інвалідністю, щеплювали безкоштовно, і наразі таких діток щепилося біля 200.
Чи не запізно ще зараз вакцинуватись, купуючи вакцину в аптеці, от скільки вироблятиметься цей імунітет?
Ну, імунітет виробляється від 2 тижнів до місяця. Ми ще точно не знаємо, коли надійде грип, поки що він не фіксується. Можливо, він буде і в січні, можливо, і трошки пізніше. Вакцинуватися ніколи не пізно. За даними науковців, не пізно вакцинуватись навіть в період епідемічний.
Якщо ми говоримо про колективний імунітет, скільки вінничан мають бути імунізовані, аби убезпечити себе, і чи йдуть вінничани на те, щоб щеплюватись?
Наші вінничани вже давно звикли щеплюватися. В наших мешканців є розуміння в необхідності. Це і ковід нам показав, тому що всі радо і зверталися за вакцинацією. На жаль, вакцинація від грипу не є обов'язковою і держава не забезпечує цією вакциною. Тому говорити про колективний імунітет важко, тому що для колективного імунітету треба набагато більше відсотків населення, щоб щепилось, десь біля 90.
А відповідно, забезпечення від держави вакциною або ж фінансами для неї.
Так, да. На жаль, цього поки що неможливо зробити. Але от в даному випадку наразі дуже важливо неспецифічна профілактика. Тобто ми себе захищаємо не тільки вакциною, що є дуже важливо, але наразі от в даному випадку дуже важливий неспецифічний захист. Можливо, в теперішній ситуації це теж важко, але все ж таки, можливо, треба Намагатися не попадати в місця, де перебуває забагато людей. Можливо, захищати, ну от якщо, наприклад, я захворіла, я маю свідомо все-таки перебувати вдома, не наражати колег. І закликаю всіх так робити. Можливо, по можливості висипатися добре, більш-менш раціонально харчуватися. От тоді буде якийсь отакий імунітет, який загальний, який не дає жодним інфекціям розвиватися.
Яка ситуація із ковідом у Вінниці і чи є вакцини?
Наразі з ковідом ситуація спокійна. Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває троє дорослих середньої важкості, тобто зовсім мало. Є амбулаторні пацієнти, їх теж небагато, вони лікуються амбулаторно в себе вдома під наглядом сімейних лікарів. Дітей на стаціонарному лікуванні з ковідом зараз немає. Вакцина є вакциною в даному випадку, хоч вона і не є обов'язковою, але забезпечує все ж таки держава через обласний департамент безпосередньо на наші заклади за потребою.
Як щепитись?
Щоб щепитися від ковіда, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Сподіваюсь, наші вінничани будуть здоровими.
І здоров'я нашим вінничанам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була начальниця відділу контролю якості медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. 11 позицій у пакунку. Продуктові набори для малозахищених вінничан та переселенців роздає Департамент соцполітики та Гумштаб. Рекордна кількість учасників та сума призового фонду. Більше 40 більярдистів з усієї України змагались у Вінниці за звання кращого. Погана видимість та мряка. Скільки ще вінничани потерпатимуть від туманів та коли чекати заморозки. 20 тисяч пакунків із смаколиками до Різдва. У Вінниці розпочали видачу продуктових наборів для малозахищених категорій населення. Бокси наповнені різними продуктами, які необхідні для щоденних приготувань. Акцію проводять в рамках муніципальної програми «Вінничани важливі». Пункти видачі знаходяться за кількома адресами.
У черзі за продуктовим набором Альона, мама трьох маленьких хлопчиків. Пакунок зі смаколиками від міської ради жінка отримує не вперше. Ділиться, з чого цього разу складається пакунок.
Таке все, що треба якраз вдома. І олія в добро, і чай теж діти кожен ранок в школу йдуть, чай треба кожен ранок робити і в термосі.
Напередодні Різдва департамент соцполітики міськради разом з міжрегіональним координаційним гумштабом організували видачу продуктових наборів для різних категорій населення. Це і багатодітні сім'ї, діти-сироти, пенсіонери, люди з інвалідністю, переселенці, родини оборонців та сім'ї загиблих захисників та захисниць. Пакунок із продуктами вміщує 11 позицій.
Макаронні вироби, пляшка олії, банка тушонки, далі каша з тушонкою, шпроти, чай, сік, баночка горошку консервованого, баночка кукурузки. Багатодітні сім'ї від 3 і більше дітей – це один продуктовий набір. Якщо 4-5 дитинки – це два продуктових набора. Від 5 до 7 – це три продуктових набора. І від 7 і більше дітей – це буде 4 продуктових набора.
Одразу з кількома наборами повертається вінничанка Олена. Жінка має статус матері-героїні, виховує 10 дітей, шестеро з яких неповнолітні. Каже, така підтримка дуже відчутна.
Ціни зараз підвищилися, а діти їдять дуже багато. Хочуть щось і солоденьке і з'їсти. Тому ми дуже дякуємо, що якась є підтримка так.
Видачі продуктових наборів відбуваються за кількома адресами. Про місце і час видачі родинам, які потребують підтримки, заздалегідь повідомляють соцпрацівники по телефону. До Різдва планують роздати 20 тисяч пакунків. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Створюють робочі місця та підтримують економіку країни. У Вінниці в 21-ше відзначили лауреатів конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». У 2024-му традиційний міжрегіональний конкурс зібрав понад півсотні підприємців з різних галузей та куточків України. Відзнаку отримав і наш телеканал «Віта».
Вони успішні, перспективні і працюють на користь усієї держави. У Вінниці відзначили лауреатів конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Вже традиційно за першість змагалися представники малого та середнього бізнесу з різних галузей та куточків України.
В цьому році представлені нові підприємства і представлено багато молодих підприємців, що говорить про омоложення бізнесу, про нові тренди, нові тенденції.
Цьогоріч лауреатами конкурсу стали 52 представники малого та середнього бізнесів з Вінниччини, Хмельниччини та Києва, які працюють у сферах медицини, сільського господарства, спорту. Їх відзначили у 8 номінаціях. Долучилися до конкурсу і навчальні заклади. Вінницький технічний фаховий коледж отримав диплом у номінації «Надійність».
Сьогодні наш навчальний заклад готує кадри саме для бізнесу. І в комп'ютерній інженерії, в радіотехніці, в фінансово-економічних спеціальностях. Тобто ми тісно спрацюємо з підприємствами Багато бізнес-структур є нашими роботодавцями, тому мені сьогодні дуже приємно бути присутній тут і довести ще раз, що ми потужний учбовий заклад, який цікавить сьогодні робота з бізнесом.
Бізнес-еліта Поділля проходить вже 21 раз. За роки конкурс став цілою платформою для спілкування підприємців, налагодження зв'язків, пошуку нових партнерів та підтримки. А в умовах повномасштабного вторгнення і об'єднання заради підтримки економіки країни та допомоги армії.
Перемогу здобувають не тільки на передовій, не тільки безпосередньо, от там, де ведуться безпосередньо бойові дії, а перемогу здобувають і в тилу. Тобто на наших підприємствах, тобто економіка, в принципі, підсилює і дає можливості нашій державі, нашому війську бути сильними. Тому такі заходи, про які ми говоримо, це бізнес-еліта Поділля, надзвичайно важливі, тому що це підкреслює, все-таки і стимулює наш бізнес для того, щоб вони безпосередньо в такий непростий час робили свою справу і підтримали економіку нашої держави.
У конкурсі «Бізнес-еліта Поділля» відзнаку отримав і телеканал «Віта» у номінації «Досконалість». Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці завершився один з найпрестижніших комерційних турнірів України з більярду. Цьогорічна першість увінчалась двома рекордами за кількістю учасників, а також розміром призового фонду.
За більярдним столом під номером 7 одесит Олександр Дихан та харків'янин Андрій Родіонов визначають фіналіста вінницького турніру з більярду «Камелот Оупен». Поруч боротьбу за вихід у головний матч веде інша півфінальна пара – Андрій Клестов з Києва та ще один представник Одеси – Нікіта Гоменюк. Ця четвірка – найсильніші серед усіх учасників, яких цьогоріч у Вінниці зібралася рекордна кількість, а саме 41.
В цьому році два рекорди було встановлено. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це стається, але третій рік війни, а в нас на цьому турнірі, по-перше, найбільший призовий фонд за всю історію, більше 300 тисяч гривень. По-друге, рекорд за кількістю учасників – 41 учасник з усієї України. Я вважаю, що це шалений успіх.
Проходить турнір у традиційній для себе дисципліні. Спортсмени грають за правилами комбінованої піраміди зі змінами.
Комбінована піраміда зі змінами ведеться однією кулею гра, тобто спортсмен може бити лише по жовтій кулі кийом, а забивати можна як жовту, так і білу кулю. Якщо забивається жовта, то суперник на свій розсуд зі столу знімає кулю вам на полицю, і задача забити 8 куль. 8 куль – це партія, а гра ведеться до 4 перемог в партіях на початковій стадії, і зараз півфінал-фінал вже до 5.
Першим путівку до фіналу вінницького турніру завоював Олександр Дихан. В одній другій він впевнено обіграв Андрія Родіонова з рахунком 5-1.
Мені трішки пощастило по сітці, Андрій Родіонов був в півфіналі. До півфіналу було кілька непоганих гравців, але не так, щоб прям дуже важко було. Турнір супер, конкуренція наразі дуже велика вже. Коли починається півфінал, фінальний матч, дуже складно грати.
Іншим фіналістом став Андрій Клестов. За ходом гри киянин поступався Нікіті Гоменюку, але зміг перехопити ініціативу та переміг 5-2.
Для мене дуже складно з такими гравцями грати, і в них є перевага в забитті куль, але все ж таки мій досвід дозволяє мені знаходити правильні такі рішення в процесі гри, і тому я думаю, що все ж таки сьогодні я виграю у них.
Загалом фіналісти розділили між собою 60% загального призового фонду, що склало близько 4,5 тисяч доларів. Решту 40% розділили між двома бронзовими призерами та гравцями, що посіли з 5 по 8 місце. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Дощ, ожеледиця і туман. На Вінниччині прогнозують погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про погану видимість на дорогах області та лід. Водіїв та пішоходів закликають бути уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. Насамперед варто зберігати дистанцію та не перевищувати швидкість. Дощова погода зміниться на морозну вже з п'ятниці.
Вночі 10 грудня прогнозується помірний, місцями значний мокрий сніг та дощ. Вдень помірний дощ. Вночі та вранці ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура на добу коливатиметься від 2 морозу до 3 градусів тепла. Очікуємо таку прохолодну погоду із мокрим снігом та дощем до четверга. І такі температури будуть від 2 морозу до 3 градусів тепла.
Цією новиною ми завершуємо випуск. Оперативно вся інформація із новинами міста оновлюється у наших соцмережах. Тож слідкуйте, а одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.